Без жертв, але під потужні обстріли пережили цю ніч люди в Маріупольській окрузі. Палити бойовики почали опівночі, цілили не лише по військових позиціях, а й по селах. Досі таємницею лишається обстріл напередодні наших розташувань. Офіційні та неофіційні цифри втрат дуже різняться. Штаб АТО каже про сімох загиблих. Самі ж бійці та волонтери стверджують, що кількість полеглих значно більша. Чи вдалося щось дізнатися, запитаємо нашого кореспондента Ганни Бокої. Вона працює у Маріуполі. Ганно, вітаю. Скажи, будь ласка, чи вдалося тобі щось дізнатись про реальні втрати? Яка ситуація? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Тут історію про вчорашні великі з нашого боку втрати намагаються не піднімати. Навіть деякі місцеві волонтери, які першими заговорили про цю біду в соцмережах, уникають розмов. І хоча офіційно в прес-центрі сектору продовжують наполягати на шістьох загиблих, за нашими, наголошую, неофіційними джерелами їх у рази більше. На камеру про це вояки-очевидці говорити не хочуть, але розповіли й те, що найімовірніше усіх сьогодні, усі неназвані тіла вже вивезли вертольотами з Маріуполя, а далі вже по різних моргах видаватимуть тіла рідним, можливо, аби замести сліди, що всі ці жертви одного дня із однієї позиції. Попри те, що після такої пекельної ночі наступна була не менш напруженою і серйозною, без втрат, але незважаючи на те, що до першого вересня бойовики пообіцяли припинити вогонь, вони все одно продовжують палити з важкої артилерії. І важливо, що не лише по військових позиціях, а й по мирних жителях, по селах. На сьогодні палаюча карта регіону така: з опівночі полетіли ворожі снаряди на Лебединська, Старогнатівку, Богданівку, Григорівку, Чермалик. Так у Гранітному декому з людей потрощило хліви, декому поцілили е, з гранатометів у будинки. Водночас і наші вояки давали гідну відсіч. Лікарня окупантів в Новоазовську, скажімо, була забита пораненими. Пресофіцери кажуть, за кілька днів наші військові дали добряче прикурити окупантам.
В місті Тельманово було знешкоджено скупчення техніки. Було знешкоджено чотирнадцять Б М П і три авто. В місті Новоазовське п'ятдесят один бойовик зазнали поранення. Знешкоджено склад боєприпасів, де розміщалися боєприпаси загальної кількості десь вісімдесят-сто тонн.
Цю хвилину інформації, Руслане.
Дякую, Ганно. Ганна Бока про утаємничені дані щодо загиблих українських воїнів напередодні.